Усім привіт! Починаємо знімати нове відео. Сьогодні у нас з вами вівторок. І на сьогоднішній день склалося так, що я на лікарняному з Матвійчиком. Матвійчик, на жаль, не зміг викарабкатися. Вікуся вже пішла до школи, а з Матвієм ми ще лікуємося. Тому... Ой, хвилинку. Тому цей тиждень я з Матвієм, ми активно лікуємося. І не тільки з Матвієм, тому що вночі піднялася температура в мене. Я себе намагалася цілу ніч якось, скажімо так, підбадьорити, да, поставити на ноги, щоб почуватись дещо краще. Але то мені вдалося, зараз я маю набагато кращий стан. Готую собі сніданок, тому що розумію, що треба їсти. Матвійчика заставити снідати, на превеликий жаль, не можна. Він попив чаю, з'їв один сухарик з чаєм і на цьому сказав, що йому достатньо. Але будемо бачити, що там і як там. Сподіваюся, що дуже скоро ми все ж таки вишкребемося і подолаємо цю хворобу і повернемося до нормального життя. Але беру вас з собою в цей день, будемо бачити, чим ми займаємося, що ми робимо. Вирішила все-таки навести лад, мати хороший вигляд, щоб її тим самим виглядом піднімати настрій собі і дитині. І зараз ще у Вікусі онлайн уроки вона працює, а потім ми будемо працювати з Матвійчиком, робити його завдання, тому що хвороба хворобою, але виконання домашніх завдань і класних ніхто не відміняв. Тому всім гарного дня, до зустрічі, беру вас сьогоднішній день з собою, будемо бачити, чим будемо займатися. Роботи дуже багатько, тому час, який я на лікарняному, потрібно використати з користю, аби навіть закрити всі свої чекапи, які стосуються роботи. Тому всім гарного, мирного дня. Обов'язково пишіть нам в коментарях, як ви почуваєтеся, який ваш стан, чи хворієте, чи не хворієте, як боретеся з хворобами. Це буде дуже корисно для нас. Тому поїхали. Так, мій сніданок. Це у нас горнятко чаю, канапки з сиром і млинчики з вишнею. Не зовсім корисно, але дуже необхідно на даний момент мені. Хочеться чогось такого некорисного. І дивіться, що там відбувається. Маруся. Кс-кс-кс. Привіт. Привіт, крихітко.
Що ти так задумалася? Задумалася, ти наша дятя, тятя наша.
Він кожен день постійно ображається. І каже, і все йде розказувати.
Кому?
Виховательки.
Ну, вже нема цього. В школі ж класно.
О, слава Богу. Угу. Там і інші друзяки хороші.
Давай, не роби такого, Матвій.
Мені треба, може, замалювати лінію. Мама не знає.
Супер, молодець.
Хе-хе-хе-хе. Ну, схоже, як на У. Ну, тут тільки. А як мені це так писати, я сам не.
Що в нас у Вікусі уроки?
Мама! Мам! Мама!
Нас тут звук це от підлаштовують. Чичка звук зробив. А вони завжди збирали і весь клас домашку не зробив, бо їм завжди не видали.
У Вікусі історія.
Я взагалі не люблю.
Ми вийшли на двір.
І як там?
Матвійчик.
І їх покидають голуби, поїдають. Або собаки.
Матвійчик вже тиждень без свіжого повітря, тому ми вирішили, температури нема, вийти пройтися, правда, сину?
Або собаки. А собаки або голуби, або лисиці, або коти доїдають.
Трішки прогулятися, бо тяжко йому в хаті, він нудитись. Ми вже зробили класну роботу.
Мені тільки оце, як там, мультики дивитись і грати в тому комп'ютері.
Ще я що пописав. Да, тому ми вирішили пройтися. Зараз температури нема. Свіже повітря нам дозволив лікар вийти прогулятися.
Ну, я пошутив з мамою.
Нам не можна активних ігор, нам не можна бігати. От, не можна, а прогулятися.
О, Господи, моє волосся тут нагрілось, моє волосся.
Ну, то сонечко нехай тебе гріє.
Мам.
Це природній вітамін Д тобі.
А?
Да.
Спасибо.
Ну, в тебе класні інструменти, диви.
О, Марго.
Угу. В тебе власна є ключик власний.
Я тебе шукаю. І от
Власна ось там викрутка. То тебе власні інструменти.
його треба так сильно зажати.
Угу. Що я пішла в магазин, поки ти себе адекватно почуваєш, візьму щось на вечерю.
Ну, що поки.
Що ти хочеш їсти, скажи мені? Що, може, картопельку зробити з чимось?
О, Марго дивиться.